Ну що, сьогодні у нас шостий день, як я приїхала в Канаду. Хочу сказати, що ну, багато зроблено, тому що вже на права подали, заплатили. За права вісімдесят доларів було за, заплачено. Вже видали номер цих прав, і де я тепер ходжу, ходжу, щось мені потрібно. Наприклад, мені потрібно було оформити карточку в банку, я вже не показувала work permit, я показувала цю бумажку, яку мені дали. Я паспорт показувала і цю бумажку з номером прав, прав водійських. Хочу розказати, що про водійські права. В Нова Скотія, в Нью-Глазго я нічого не здавала, ніяких екзаменів я не здавала, нічого не здавала. Прийшли, мене запитали, в очках я чи без очків я е, вожу машину. Я сказала, що без очків вожу машину, я далеко добре бачу. Е, і все. Я показала свої права, вони подивилися, дуже здивувалися, що вони в мене безсрочні, і виписали мені нові права. Не знаю, на який ще час, на цьому тижні я повинна їх вже забрати. Е, що ще зробили? Сьогодні їздили в фудбанк. З приймаючою родиною ми їздили сьогодні в фудбанк. Я хочу сказати, що в фудбанки видали дуже багато продуктів. Але мені сказали, що завтра ще поїдемо в один фудбанк і теж буде, будуть продукти давати. Я хочу сказати, що це були і картошка, і цибуля, і було багато ем, соку різного в баночках, в бутилках, молоко, е, каші різні, е, е, ранкові ці завтраки, е, в яких молоко додають. Ну, дуже-дуже багато продуктів. Тому я хочу сказати, що в Канаді ви з голоду не помрете. Вже якось виживете. Якщо скільки дають на одну людину, то на сім'ю дають гораздо більше. Завтра теж поїдемо в фудбанк, подивимося, що там будуть ще давати. Ну, дуже багато продуктів, і яблука, такі яблука були огромні, такі величезні яблука давали. Тому вмерти з голоду в Канаді ви не вмрете. Е, да, знімати жилье е, ну, дорого, але можливо, якщо працювати, я думаю, що можливо все. Да, вдвох було б легше, але мій чоловік остався в Україні, їх не випускають, поки він виїхати не може. Тому, ну, ось такі підсумки за ці шість днів. Ну, їздимо по городу, роздивляюсь город, поки їздимо, і возить мене з прийомної Приймаюча сторона, це Лін возить мене поки на своїй машині. Ну, якось так. Буду показувати вам кожного дня. Сьогодні показувала магазини, дивіться, я виложила вже відео. Тому зовсім без ніякого глянцю, як є, так знімаю, так і показую. Підписуйтесь, будемо цю адаптацію проходити разом. Ставте лайки, підписуйтесь, слідкуйте за моїми відео. Дякую. Bye-bye!